Усім привіт, друзі! Субота, ранок, кава, космічний настрій на каналі Альфа Центавра. Адже в ефірі традиційний новинний дайджест. Сьогодні обговоримо випробування конкурента SpaceX Starhopper, нові буксири Firefly Aerospace, перші фото астероїда цілі від зонда LUCY, вартість програми S L S, успішну спільну роботу двох сонячних зондів, а також причини виникнення ефекту блискавок в атмосфері Венери. Спойлер – це не блискавки. Новини SpaceX теж на місці. Біля мікрофона я, Павло Поцілуєв, заварюйте ракети-стрибунці, ми переходимо до актуальних новин. Американська приватна компанія Stoke Space повідомила, що сімнадцятого вересня успішно випробувала прототип другого ступеня під назвою Hopper два своєї майбутньої повністю багаторазової ракети. Після вогневих випробувань декілька днів раніше розгінний блок, двигун якого працює на рідких водні та кисні, піднявся на висоту дев'ять метрів та успішно приземлився через п'ятнадцять секунд. За словами директора компанії Енді Лапса, всі поставлені перед тестом завдання було виконано, а також вдалося провести додаткові перевірки, наприклад, датчиків положення та виявити потенційні проблеми, які могли б виникнути тільки під час реального польоту. Наразі Stoke Space готова працювати над багаторазовим першим ступенем з урахуванням отриманого досвіду. Вона вже проводить випробування на рівні компонентів та проєктує конструкцію, беручи до уваги масу розгінного блоку та продуктивність двигуна в процесі тестувань. Компанія планує завершити свій носій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Firefly Aerospace представила лінійку космічних буксирів Altira з метою стати постачальником комплексних послуг для комерційних і державних замовників. Раніше компанія планувала розробити дві версії апарату – легшу Light і більшу та потужнішу Lux. Зараз заявляється про створення трьох варіацій: Altira Dawn для польотів на низьку навколоземну орбіту, Altira Dusk з можливістю роботи до геосинхронної орбіти та Altira Dark, призначеної для підтримки місій у дальній космос і використання як супутникової платформи. Усі вони будуть сумісні з ракетами Firefly Aerospace, легкою Альфа і більшою ем ел ві, що перебуває в розробці спільно з Northrop Grumman, а також іншими носіями. Перший запуск космічного буксира Altira Dawn заплановано в дві тисячі двадцять четвертому році на ракеті Альфа з контрактом із компанією космічної логістики Сенті в інтересах Національного управління військово-космічної розвідки США. Зонд НАСА LUCY сфотографував перший з десятьох астероїдів, який відвідає під час своєї дванадцятирічної подорожі. Діні Кенш був знятий третього і п'ятого вересня з відстані близько двадцяти трьох мільйонів кілометрів камерою з високою роздільною здатністю Лорі. На фото, яке охоплює область у сто двадцять тисяч кілометрів, астероїд завширшки всього лише в кілометр має дев'ятнадцяту зоряну величину.
Протягом наступних двох місяців зонд продовжить своє наближення до Дінкінеша і першого листопада пройде від нього на відстані близько чотириста двадцять п'ять кілометрів. Весь цей час LUCY буде отримувати його зображення для своєї програми оптичної навігації, яка враховує відносне положення зонда і астероїда з метою забезпечити точний проліт повз нього. При цьому будь-які деталі поверхні Дінкінеша з'являться на знімках тільки в день зближення. Команда місії LUCY використовуватиме зустріч із Дінкінешем для перевірки працездатності обладнання космічного зонда, особливу увагу приділяючи даним системи стеження, яка дає змогу утримувати астероїд у полі зору апарата на швидкості чотири з половиною кілометрів на секунду. До мене часто звертаються глядачі Альфа Центавра, які запитують: «Павло, а в мене є один долар на місяць, який я хочу вкласти в розвиток чогось цікавого та технічно-космічного. Можеш щось порадити?» Звісно, можу, друже. Ти звернувся саме за адресою. Можеш вкласти кошти в наш проєкт. Зробити це можна прямо тут, на YouTube, або на таких сервісах, як Patreon чи BuyMeACoffee. Цим ти підтримаєш роботу нашої редакції та команди, що займається випуском відео. Ми зможемо продовжувати перекладати статті та повнометражні фільми НАСА, писати новини та зводити їх в такі щотижневі підсумкові дайджести, ну і робити власні відеоролики. Спонсори Альфа Центавра отримують ранній доступ до оригінального контенту, подяку в кінці відео, можливість напряму спілкуватись з редакцією та впливати на вибір наступних тем. Саме завдяки спонсорам ми не просто існуємо, а навіть потихеньку розвиваємось. Тож вкласти свій долар в технічно-космічне можна за посиланнями, які я залишу в закріпленому під відео коментарі, а також в описі. Я дякую тим людям, які вже є нашими спонсорами, а також підтримую всіх, хто хочуть долучитись до цієї команди неймовірних людей. А тепер повертаємось до новин. Рахункова палата США представила звіт, у якому розкритикувала НАСА за відсутність докладної інформації про вартість ракети Space Launch System після закінчення її розробки. Проведено палатою розслідування виявило, що НАСА не стежить за витратами на виробництво надважкого носія. У звіті зазначено, що плани з фінансування проєкту SLS закінчувалися на запуску місії Артеміс один, а отже до них не входила вартість виробництва ракет, необхідних для наступних місій програми Артеміда. Палата стверджує, що попри завершення розробки, ціна SLS продовжує зростати. Згідно зі звітом, вартість контракту на виробництво двох центральних блоків першого ступеня ракети для місій Артеміс три і чотири склала близько двох мільярдів доларів. Представники НАСА згодні із зауваженнями і підтвердили палаті, що за нинішньої вартості носія програма Артеміда може не вкластися в бюджет.
Управління вже шукає способи скоротити витрати. Так, перехід на контракти з фіксованою ціною для закупівлі компонентів змістить фінансовий ризик з агенції на підрядників. Що більше, у довгостроковій перспективі розглядається можливість переходу на сервісну модель, за якої S L S належатиме приватній компанії, а НАСА купуватиме в неї послуги запуску. Минулого року управління також оголосило про намір підписати контракт із Deep Space Transport, спільним підприємством Boeing і Northrop Grumman, який передбачає до десяти запусків S L S і має вдвічі знизити вартість виробництва носія. У звіті йдеться про те, що НАСА домоглося певного прогресу в реалізації цих стратегій, проте ще рано оцінювати їхній вплив на вартість. Спільна робота апаратів НАСА Parker Solar Probe та Solar Orbiter Європейської космічної агенції підтвердила здогадки вчених про причини надвисокої температури корони Сонця. Тоді як температура поверхні нашого світила сягає близько шістьох тисяч градусів за Цельсієм, його корона значно віддаленіша від ядра, у деяких місцях в сто п'ятдесят разів гарячіша. Це означає, що її гріє щось інше, окрім ядерних реакцій в центрі зірки. Згідно з провідною теорією, цим таємничим джерелом енергії є турбулентність в атмосфері Сонця. Проте експериментально підтвердити цю здогадку дуже складно, це потребує як віддалених спостережень за короною, так і безпосередніх вимірювань частинок та магнітного поля. Тут вчених і врятували Parker Solar Probe та Solar Orbiter. Один з дослідників помітив, що першого червня дві тисячі двадцять другого року два апарати знаходитимуться в ідеальній орбітальній конфігурації. Parker Solar Probe буде майже у кадрі коронографа Метіс, встановленого на Solar Orbiter. На прохання науковців команда Solar Orbiter провела невеликий маневр, щоб обидва апарати змогли одночасно вивчити один регіон корони в різному масштабі. Parker Solar Probe зблизька, а Solar Orbiter здалека. Спостереження показали, що надвисоку температуру, ймовірніше, дійсно спричиняє турбулентність. Остаточної відповіді на цю загадку ми ще не маємо, але тепер вчені отримали перше експериментальне підтвердження їхньої теорії. Згідно з новими дослідженнями планетологів з університету штату Аризона, мерехтіння світла в атмосфері Венери, які фіксували попередні місії, насправді можуть виявитися метеорами, а не блискавками. Робота дослідників вже опублікована у виданні Journal of Geophysical Research Planets. Зонди, які досліджували Венеру, лише спостерігали спалахи, проте не могли вивчити їхню природу. Вони жодного разу не зафіксували статичні розряди та світло від них одночасно. До того ж, існує мало доказів того, що атмосфера планети здатна генерувати блискавки. Наприклад, її хмари не містять води, яка вважається основою для виникнення електричних зарядів. Це спонукало вчених розглянути інші варіанти природи спалахів, як от метеори.
Команда припустила, що на Венері випадає стільки ж метеорів, скільки й на Землі, і підрахувала кількість спалахів, які вони можуть спричинити. Числа сягали від десяти до сотні тисяч. На перший погляд це досить багато, проте така частота зумовлена відмінною від Землі атмосферою та більш близькою до Сонця орбітою. Порівнюючи ці числа з даними обсерваторії Маунт Бігелоу в Аризоні та японського орбітального апарата Акацукі, учені виявили, що об'єкти, які згоряють за сто кілометрів від поверхні планети, можуть бути причиною багатьох, а то й усіх спалахів. У серіалі SpaceX проти еф ей ей сюжетний поворот. еф ей ей знайшла спільну мову зі SpaceX, а затримка у видачі ліцензії на новий політ пояснюється розглядом оновленого проєкту Службою охорони рибних ресурсів і дикої природи США. Документи служба отримала в серпні і за законом може думати до ста тридцяти п'яти діб. Головним чином бюрократична процедура має визначити правильність виконання закону про види, що перебувають під загрозою зникнення. Найбільше уваги у зв'язку з цим отримав модифікований стартовий стіл Starship, якому додали найпотужнішу систему подачі води. еф ей ей налаштована оптимістично і вважає, що позитивне рішення буде винесено наприкінці жовтня. Містер Ікс незадоволений. На його думку, абсурдно, що SpaceX може побудувати гігантську ракету швидше, ніж бюрократи перетасовують документи. При цьому після першого польоту стало відомо, що зовсім не еф ей ей вставляло палиці в колеса SpaceX, а компанія сама була не готова запустити ракету так швидко, як цього очікував містер Ікс. Подивимося, що стане відомо цього разу. На стартовому майданчику ес двадцять п'ять зняли з Бустер дев'ять і не поспішають проводити випробувальну заправку обох ступенів. При цьому завозять воду для епічного фонтану, адже в його систему додали новий бак для монооксиду дигідрогену. Треба перевірити, як усе працює. До слова, систему ще посилюватимуть новими баками для газоподібного азоту, який нагнітає воду під стартовий стіл. Адже всій конструкції належить витримати неймовірну потужність рапторів третьої версії. Ну, це коли вони доберуться до одного з прототипів першого ступеня. Крім підготовки до польоту, в Бока Чіка є місце і приємній рутині. Бустер десять пройшов кріовипробування в Месі, і його відвезли на складальний майданчик. У Макгрегорі випробували вакуумний раптор, охолоджений так, щоб зімітувати умови тривалого перебування у космосі. Закінчимо теж чудовим видом. SpaceX самостійно розробила діелектричні дзеркала для старлінків. Оновлені супутники отримали також і дуже темну фарбу для відповідних поверхонь. Це разом допоможе направляти якомога менше відбитого світла на Землю. Астрономи будуть задоволені.
Запуски. п'ятнадцятого вересня з майданчика ес ел сі два дабл ю бази космічних сил США Ванденберг запустили ракету Firefly Alpha. В рамках місії Victus Nox носій компанії Firefly Aerospace відправив на низьку навколоземну орбіту супутник для космічних сил США. Особливістю запуску стало те, що замовник видав компанії на підготовку до нього одну добу. Firefly Aerospace успішно впоралася із завданням, виконавши старт у найближче доступне пускове вікно через двадцять сім годин після отримання відповідної вказівки. шістнадцятого вересня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал відбувся пуск ракети SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був п'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. сімнадцятого вересня з космодрому Січан був проведений старт ракети Чанчжен два Д. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту три супутники радіотехнічної розвідки Яогань тридцять дев'ять. дев'ятнадцятого вересня з майданчика ел сі один бі у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон» компанії Rocket Lab. Носій легкого класу мав відправити на низьку навколоземну орбіту супутник радіолокаційного спостереження Землі «Акадія» компанії Capella Space. Однак ракета не впоралася зі своїм завданням через збій у роботі другого ступеня. Цей інцидент став третьою аварією «Електрон» за трохи більш ніж три роки. Його розслідування займе деякий час, через що Rocket Lab відклала раніше запланований на кінець вересня запуск супутника японської компанії ай к'ю пі ес. двадцятого вересня з майданчика ес ел сі сорок відбувся старт ракети Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був сімнадцятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. На нашому каналі раджу подивитись відносно невеликий ролик про те, які взагалі бувають космічні орбіти і які типи супутників на них використовуються. Це ремастер відео, що виходило кілька років тому. Через хворобу я не встиг змонтувати новий ролик, але вже наступної середи чекайте на аналітичне відео про те, які взагалі можуть бути застосування у SpaceX Starship. Не пропустіть. Друзі, під кожним випуском в коментарях ви бачите, як люди голосують за головні новини дайджесту. Тиждень тому рейтинг очолила новина про успішний видобуток кисню на Марсі апаратом Моксі, а ще три де-друк людського меніска на Міжнародній космічній станції. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому кутку відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. На цьому в нас все. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.